Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу цікавий хакерський трюк, як побачити приховані файли і папки на комп'ютері за допомогою командного рядка. Отже, якщо ви подивитесь зараз на мій робочий стіл, у мене на робочому столі є кошик, і є шість папок і текстовий файл. І у мене тут ще є прихована папка, яку ніхто не може побачити. І якщо ви звичайний користувач і не знаєте, як вімкнути цю опцію в Windows, ви ніколи навіть не дізнаєтесь, що у мене тут є прихована папка. Але якщо ви хакер, який знає командний рядок, то це все зробити дуже просто. Отож, запустимо командний рядок Windows R, C M D, натиснемо Enter. Я вам тут за хвилинку ще дещо покажу, тому тут в терміналі я зміню колір ось цієї закладки на зелену, щоб ми знали, що це командний рядок. В командному рядку давайте перейдемо на робочий стіл. Напишемо C D, я напишу D англійську і потім натисну кнопку табуляції Desktop. Все підходить. Окей. Якщо я зараз напишу команду dir, щоб вивести усі файли папки, які у мене тут є, то ця команда теж мені не покаже моїх прихованих папок. Вона показує точно той самий список папок і один файл, який у мене зараз є на десктопі, тобто на робочому столі, і який мені видимий, як звичайному користувачеві. Очистимо екран, C L S, Enter. Так от, якщо ви напишете ту саму команду dir, але з додатковим атрибутом похила A, що означає all з англійської, all, тобто всі, і натиснете Enter, то дивіться, що відбувається. У мене ось тут з'явилася ще одна папка, якої на робочому столі не видно. Ця папка називається Secrets. І я можу навіть звідси зайти в цю папку. Напишу C D, Secrets, S E, табуляція. Командний рядок показав мені, що є така папка, що він мене може туди перевести, і натисну Enter. Тепер я вже зайшов в папку Secrets, яка невидима на моєму робочому столі ще раз. Якщо я напишу тепер тут команду dir всередині цієї папки, тепер я можу побачити, що у мене тут немає ніяких файлів. Або так виглядає на перший погляд. Якщо я тут ще раз напишу dir, але тепер знову ж тим самим атрибутом похила A, то ви можете побачити, що у мене тут всередині є ще навіть три прихованих файла, один з якимись ключами, один з грошима і один з паролями. І я можу звідси навіть зайти і відкрити цей файл, якщо потрібно, але поки що я цього робити не буду, про це ми поговоримо в окремому відео. Ця команда dir похила A дозволяє нам бачити не лише користувацькі файли папки, але і системні файли, важливі для операційної системи. Перед тим, як продовжити, я вам хочу показати, як все це працює у PowerShell. Якщо я запущу PowerShell, Windows R, напишу PowerShell. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх відео, PowerShell – це новіша версія командного рядка у Windows, трішки більш вдосконалена і більш потужна, але місцями вона дещо відрізняється від традиційного командного рядка. Перейдемо в папку Desktop, Табуляція. Автодоповнення у PowerShell виглядає трішки по-іншому, ніж у традиційному командному рядку. Бачите, тут є крапка похила перед назвою папки і похила після папки, але це нічого не міняє. Натиснемо Enter, ми перейшли у Desktop. Тепер, якщо ми напишемо dir, ми теж бачимо лише звичайні папки, ми не бачимо прихованої. І ось тут у нас з'являється невеличка різниця між традиційним командним рядком і PowerShell. У традиційному командному рядку, щоб побачити приховані файли, як ви вже знаєте, ми можемо написати dir похила A і запустити її. Але якщо ми спробуємо виконати цю команду dir з атрибутом похила A в кінці у PowerShell, то це не спрацює, тому що PowerShell похила має своє специфічне значення і PowerShell не знає, як це зробити. Але у PowerShell є інший атрибут, який робить те ж саме, і він пишеться наступним чином: dir рисочка force, що означає вивести силою усі файли, які є в цій папці. Рисочка force в цьому випадку означає, що змусити команду dir вивести абсолютно все. Натискаємо Enter, і ось у нас є список усіх файлів і папок. І що цікаво, є папка Secrets, і в стовпчику Mode, де у нас є атрибути цього елемента, у нас є такий атрибут H, що означає hidden, тобто з англійської мови прихований. Так само, як і в командному рядку, ми можемо перейти в цю папку Secrets. Напишемо dir secrets. Тю, чайник. Для того, щоб перейти у іншу папку, мені потрібно використовувати команду cd, а не dir. Dir просто виводить список усіх файлів і папок. Так от, я напишу cd secrets і натисну Enter. Якщо я тут напишу dir, нічого у мене не відображається. Чому? Тому що всередині цієї прихованої папки у мене інші приховані файли, вони теж приховані. Тому мені теж потрібно використати команду dir force. Так, кнопочка вгору, dir force, ось так. І тепер ми бачимо усі три наших прихованих файли, які є у цій папці. У кожного з цих файлів, які у мене тут є, є атрибут H. Це означає, що цей файл є hidden англійською, що означає прихований. Повернемось до традиційного командного рядка, я вам покажу ще дещо швиденько. Якщо ми перейдемо на диск C, тобто напишемо C D і похила, щоб перейти у корінь цього дерева, де ми зараз знаходимось. Так, щоб мені ось це не заважало, я, мабуть, поки що згорну. Також, щоб мені перейти у корінь поточного диску, я написав C D, похила, натискаю Enter, я перейшов на диск C. Якщо ми напишемо команду dir похила A, ось тут, або, або у вікні PowerShell ми напишемо команду dir рисочка force і виконаємо її ось тут, то тут у нас теж випливуть деякі приховані системні файли і папки. Наприклад, ось цей swapfile крапка sys або ось ці, які ви не побачите, якщо ви зайдете у звичайний провідник Windows.
Я натисну Windows E на клавіатурі і зайду на диск C. На диску C у мене зараз є один, два, три, чотири, п'ять папок. Але коли я змусив командний рядок показати мені абсолютно всі файли папки, включаючи системні і приховані, то у мене тут список набагато-набагато більший. І ці файли, які є прихованими, які ось тут не відображаються в звичайному вигляді провідника Windows, їх краще не чіпати. Особливо, якщо ви не знаєте, що це за файли і папки. Деякі з них критичні для операційної системи Windows. І якщо їх змінити або видалити, то ваш Windows може працювати неправильно або взагалі не працювати. Ці файли і папки тут приховані спеціально, щоб їх ніхто не чіпав. Якщо ми зараз виконаємо цю саму команду на диску C, я вам покажу у PowerShell атрибути, які тут є. Я перейду у корінь сюди і напишу команду dir рисочка force. Enter. Ось тут у нас є атрибут S. Атрибут S означає, що це системний файл або системна папка. Це значить, що цей файл або папка були створені операційною системою, і вони необхідні або ж критичні для роботи операційної системи. Не всі, можливо, критичні, але якщо ви в цьому дуже добре не розбираєтесь, краще їх не чіпати. Звичайно ж, якщо ви така цікава Варвара, як і я, то ви можете завжди зайти туди просто і подивитись, що це таке і чи є для вас там щось цікавеньке. Але ще раз повторю, краще їх не видаляти і не змінювати, навіть якщо ці файли на вигляд займають дуже багато місця. Між іншим, в наступному відео, в одному з наступних, я вам також покажу, як однією швидкою командою розсекретити приховані файли і папки на чиємусь комп'ютері. А поки що остання команда, яку я вам хочу показати, якщо ви хочете побачити абсолютно всі файли і папки, наприклад, на диску C, які є приховані. Приховані вони, як правило, не системні, якщо ці файли приховані, то є дуже велика ймовірність, що ці файли були приховані цим користувачем спеціально. Якщо ви напишете наступну команду dir, потім похила A, двокрапка H, і після цього похила S, то ця команда виведе вам список усіх прихованих файлів, які є на диску C. Похила A, цей атрибут ви вже знаєте, означає вивести все. Двокрапка H означає, що вивести всі файли, у яких є атрибут H, тобто знайти лише всі ті файли, у яких є атрибут H, тобто прихований. S – це атрибут, з яким ми бавились у попередній частині, який означає, що потрібно вивести файли не лише з цієї конкретної папки, в якій ми зараз знаходимося, а й в усіх підпапках, які є в цій папці. Якщо ми зараз натиснемо Enter, то ми можемо побачити, що командний рядок шукає абсолютно усі файли і папки, які у нас є на диску C, у яких є атрибут hidden або ж прихований. О, тут такий досить великий список. Окей, всі я не буду переглядати, але, можливо, ми це зупинимо. Я натисну контрол C і ми спробуємо виконати цю саму команду, але, наприклад, на моєму робочому столі. Я напишу C D users, похила virtuaka, Натисну Enter, C D Desktop, тобто робочий стіл, Enter. І ось тут натисну еф сім, щоб знайти мою команду ще раз. Ось ця команда, вивести всі приховані файли в усіх підпапках. Натисну Enter і окей, у мене на робочому столі знайдено всі папки і файли, які є прихованими. Я можу їх подивитись, при потребі зайти туди і навіть завантажити. Пізніше я вам навіть покажу, як можна зробити так, щоб ви могли швиденько просканувати весь комп'ютер якоїсь людини і вивести результат цього сканування у файл, зберегти його десь і, можливо, потім пізніше подивитись десь вдома. В цьому відео все. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, і ми з вами почуємось в наступній частині.